У тимчасово окупованому Криму різко зріс попит на українські документи. Причинами цьому називають війну та обмеження виїзду на підконтрольну Україні територію. Один із кримських правозахисників на умовах анонімності розповідає, послуги коштують недешево, проте багато кримчан змушені вдаватися до них через неможливість особисто звернутися до українських держустанов.
Россияне, учитывая и прилеты по этим военным объектам, о которых мы говорим, и о которых не всегда все сообщается в силу определенных э, причин, они пытаются найти тех людей, которые помогают силам обороны. И вот, в частности, возвращаясь к э, силам обороны, прекрасно понимаем, что в процессе крымского вопроса, решения крымского вопроса находятся все составляющие сил обороны, э, плюс подпольное движение, партизанское движение.
Зараз дошки оголошень в Криму замайоріли оголошеннями про надання послуг реєстрації шлюбу, народження або смерті, видачі українських І Н Н та доставки документів до або з України. Проте головне у цій справі не нарватися на шахраїв чи співробітників російських спецслужб.
Что должен предпринять или как оценить ситуацию местный житель, тем более если он до незаконной оккупации две тысячи четырнадцатого года был гражданином Украины? Ну, первое, я думаю, что многие могли себя похвалить и сказать, как хорошо, что мы не выбросили паспорт. Потому что так или иначе сегодня ситуация подсказывает, что некоторые вопросы, которые будут появляться, в том числе после освобождения украинского Крыма, или которые требуют сегодня соответствующего решения нашими органами государственной власти, я говорю, я, например, юстиции, да, то есть как структуре, как о направлении, то для многих жителей Крыма эти вопросы необходимо решать на территории Украины. Потому что на сегодня российское законодательство, соответственно, пытается подмять под себя Крым.
Експерти зазначають, що масовий інтерес до отримання українських документів, а також інші події на півострові свідчать про збереження стійкості проукраїнської орієнтації серед мешканців півострова.
Загляните в любой мониторинговый паблик, который описывает ситуацию на территории Крыма, и увидите, что на протяжении дня, особенно вечером, в ночь, много разговоров о том, что куда летит. И очевидно, что это связано как с действиями по демилитаризации украинского Крыма на территории, соответственно, самого Крыма, так и выполнением боевых задач силами обороны на территории уже Российской Федерации, в частности, в Ростовской области, в Краснодарском крае или Ставропольском крае.
Вкрай успішну операцію, під час якої вдалося отримати дані із систем російських документообігів, провели українські розвідники. Протягом двох днів було завантажено сто терабайт даних із документацією, серед якої документи з грифами «Таємно» про російські військові об'єкти та логістичні маршрути постачання російських військ на півострові. Після копіювання цінної інформації кіберфахівці ГУР знищили всі дані, що зберігалися на серверах регіональних та районних урядових установ, міністерств та відомств російської влади в Криму.
Сегодня на территории Крыма продолжается проведение соответствующих военных операций, которые поэтапные, которые, о которых мало кто знает, соответственно, потому что это боевая работа и которые должны э, сделать э, наш Крым более безопасным и менее милитарным, нежели он есть на сегодня.
Незважаючи на нездорове ставлення окупаційних властей до людей, які підтримують Україну, кримчани навіть за кордон прагнуть виїхати з українськими паспортами, що наголошує на їхньому небажанні жодним чином асоціювати себе з Росією.
Це колись у Донецьку можна було відкрити кран і набрати воду. Сьогодні ж доводиться стояти з відрами. Мешканці називають свою ванну кімнату запасом на три дні. Саме стільки води примудряються накопичити перед наступним постачанням.
Сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона.
Донбасс превращается в Африку.
Водоемы исчерпаны до ила, и больше воду брать вообще неоткуда, совсем неоткуда, ее совсем больше нет.
З двадцять першого липня влада встановила графік. Воду дають раз на три дні з сімнадцятої до двадцять першої години. У деяких районах повна тиша, вода не йде зовсім, навіть за розкладом.
Обращаемся с требованием к главе нашей республики Денису Владимировичу Пушилину восстановить водоснабжение нашего поселка. С две тысячи четырнадцатого года поселок терпел, наверное, терпит и будет сколько еще терпеть происходящий беспредел в отношении ЖКХ. А воды нет на поселке уже, наверное, ну восьмую-десятую подачу.
Однак варто зазначити, що з крану тече рідина каламутного жовтого кольору. Використовувати її хіба що з ризиком. Ні пити, ні готувати, ні митися нею по-справжньому не можна.
Питьевая водичка с крана, Кировский район. Платим по счетчику, по тарифам, как питьевая вода. Скажите, такую воду можно пить?
Мешканці скаржаться, вода пахне болотом, на стінках ванни іржа, на посуді наліт.
Ключовою причиною водної кризи в Донецьку є зупинка каналу Сіверський Донець-Донбас. Саме по ньому надходило до вісімдесяти п'яти відсотків всієї води в регіон. Зараз більша частина каналу під контролем України і подача зупинена.
Время без двадцати семь. Вот так вот идет вода в Кировском районе на улице Уральской. Мы многострадальный дом на этой улице. Мы сами сделали воду. Три года просили, умоляли, куда только не обращались, в итоге сложились, все сделали сами. Теперь вот даже месяца не прошло, как мы сделали воду себе. Ну, у нас вот это вот радость. И как это долго будет продолжаться, это уже не первый день такая история.
Після руйнувань канал був пошкоджений і більше не функціонує в повну силу. Росія не має доступу до насосних станцій і ключових ділянок інфраструктури. Без цього відновити стабільне водопостачання неможливо.
Воде. Когда будет вода в полном объеме и когда мы сможем в полной мере быть обеспеченными водой, это, конечно, только когда будет освобожден Славянск и когда мы сможем запустить водовод, не водовод, прошу прощения, а канал Северский Донец. Искусственный канал, который единственный в состоянии обеспечивать промышленный густонаселенный Донбасс вот в полном объеме.
Офіційні заяви обіцяють перекидання води, ремонт річок і аварійні бригади. Насправді графіки на папері, непогано звучащі обіцянки, але підвіз часто або запізнюється, або приходить в незручний час.
Калінінський район Донецька, вулиця Нижньоудінська, будинок три, на дев'ятому поверсі в липні води не було. Куди тільки не зверталися. Майте совість, це знущання над людьми може погано закінчитися для влади. Люди довірливі, терплячі, але краще не випробовувати долю.
Люди запасаються водою, купуючи в магазині, зберігають її в пляшках і тазиках. Вранці вмитися вже свято. Як кажуть місцеві жителі, щоб набрати воду наступного разу, чекати доведеться три доби. І то, якщо пощастить. Однак є і більш неприємні наслідки.
Епідемія вже є. Я думаю, що керівники мовчать, блювота, понос, в інфекції діти надходять. Дорослі можуть лікуватися по-домашньому, але з дітьми небезпечно залишатися. І на першому місці стоїть вода, ну і недомиті фрукти, овочі.
Ситуація з водою критична. Ті масштаби проблеми, які зараз спостерігають місцеві жителі, сталися вперше. Однак є ті, хто не може отримати воду навіть за розкладом. Особливо страждають багатоповерхівки, до верхніх поверхів вода просто не доходить через низький тиск. Мешканці дев'ятого, десятого і вище поверхів сидять з порожніми кранами навіть у години подачі. Люди спускаються вниз з каністрами, шукають точки з напором або домовляються з сусідами з нижніх поверхів, щоб набрати хоча б трохи води.
Молодь і так у нас вся роз'їжджається, залишаться одні пенсіонери, роботи немає, умови життя з кожним роком гірше і гірше. Мені цікаво, що багато людей пишуть скарги на Кремль, а ситуація не змінюється. Не вірять людям, вірять лише звітам наших діячів, що у нас все зашибісь.
Однак ви ж пам'ятаєте, руський мір обіцяв відновлення і мирне життя. Але замість води – розклад, замість вільного доступу – ліміти, замість нормальної інфраструктури – комунальна антиутопія. Ось він контраст офіційної риторики та реального життя.